І ще, знаєте, протягом останніх днів почався кіпіш, що жінок з 1 жовтня в обов'язковому порядку почнуть забирати до армії. Взагалі жінкам необхідно буде обов'язково стати на військовий облік і виїжджати тим жінкам, які стали на військовий облік. За кордон буде заборонено. Велика кількість галасу було з цього приводу, всі обурювалися, писали у Фейсбуці. Стоп! Заспокоюю вас. В Мінобороні було прийнято рішення відтермінувати військовий облік жінок з 1 жовтня 2022 року до 1 жовтня 2023 року. І за цей час у Верховній Раді мають доопрацювати законопроєкт змін до закону про військовий обов'язок та військову службу. Конкретно передбачено, що взяття жінок на військовий облік буде абсолютно добровільним, а обов'язково будуть призивати і брати на військовий облік лише тих жінок, які мають військову медичну спеціальність.
Жодних негативних наслідків з 1 жовтня не буде. Міністерство оборони змінить порядок військового обліку. Це буде відтерміновано і буде насамперед в добровільній формі зроблено, а решта буде визначено на рівні закону, який, я переконаний, ми ухвалимо протягом найближчого там якогось календарного періоду. Я думаю, в цьому місяці ми маємо всі шанси ухвалити щонайменше в першому читанні відповідний законопроект. Зараз ідуть дискусії з приводу того, які саме військово-облікові спеціальності необхідно залишити для того, щоб жінки ставали на військовий облік. І ключове тут в дискусії полягає в тому, чи робити обов'язковим, тобто визначати, що постановка на військовий облік – це буде обов'язок жінок, чи це право жінок.